Слава Ісусу Христу! Подорож з Ісусом в пекло. Біблія відкриває потойбічний світ. Ісус у 16 розділі Луки він описує, коли людина вмирає, один був ангелами забраний в рай, а інший в пекло. І як вирішити питання, якщо людина уже в пеклі? Авраам каже, аж ніяк, все вирішується тільки на землі. Питання тоді, як рідним вирішити це питання, щоб вони не пішли до пекла. І Авраам відповідає тільки через Мойсея та пророків, тобто через Писання, через пізнання Бога. А Мойсей та пророки, вони вчили про що? Про Ісуса, про пришестя Христа. Христос прийшов на землю, і Він дав владу церкві, поставив апостолів, щоб вони йшли та проповідували до кінця землі. І в розділі Матфія написано, що брама пекла не здолають церкви. От і все. Тому якщо пекла немає, що про нього тоді говорити? А якщо хтось уже переможений пеклом, він не може його перемогти. Проте ворота пекла не можуть здолати церкву. Чому? Тому що церква – це тіло Ісуса Христа. І в книгі Відкровення говорить перший розділ, що Ісус був мертвий і ожив, і має ключі пекла та смерті. А в посланні євреям написано, що Він переміг державу смерті, переміг сатану і забрав ключі смерті та пекла, і здійснив цей увесь шлях, здійснив цю перемогу. Амінь.